На огляді ось такий кухонний ніж перо, як ще його називають. Приїхав він з заліку, ось такий цікавий у нього чехольчик, штучна шкіра. Хоча, ну, ось такий на вигляд, зараз ближче. Заточечка присутня, вага в нього сто п'ять грам. Ось така ручечка. Зараз заміряємо його. Довжина вісімнадцять і п'ять, довжина леза десь скільки? десять. Не знаю, коротеньке, як на мене, краще було більше. Бо якщо щось таке різати, цього може бути недостатньо. Ну, тестанемо його. Беремо батон твердий, чорний хлібчик і огірочок. Так, зразу візьмемо батон. Батон ось такий товстий, і спробуємо його різати. Скільки треба зусиль. В принципі, пішло. Заточка спрацьовує. Тут трошки не підрізало. Зусиль не треба багато, але краще, щоб лезо було трошки довше. Так, твердий чорний хлібчик. Дуже твердий, але, в принципі, бачите, ріже. Ні, трошки його порвало. Так, спробуємо огірок, щоб тонюсінько порізало. А ну-ка, я ближче. О. В принципі, можна порізати. Ну, ось такий от ножичок кухонний. На Аліку писали професійний. Ну, на професійний він близько не тяне, але обійшовся він з чехольчику три долара сімдесят дев'ять центів. Через купони і монети по такій ціні він закрився. Сьогодні дивився, знайомим показував. Захотіли щось зараз на Аліку, в нього така якась неадекватна, несуразна ціна. На Оликсі у нас в Україні дешевше їх продають.
Ось такий ніж перо. Підписуйтесь на наш канал, дивіться наші ролики. Багато знято цікавих китайських товарів різних і дослідуючих відео.